Дорогі друзі, я радий знову вітати вас на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». Попередні рази ми обговорювали питання, пов'язані зі створенням різних живих створінь, також приготуванням землі до того, щоб на ній з'явилося життя, і врешті-решт, щоб там могла з'явитися людина, щоб вона могла жити в відповідних умовах, які були б передбачені саме для неї. І сьогодні ми переходимо до питань, які пов'язані зі створенням людини. І сьогодні будемо відповідати на питання, чому взагалі Бог вирішив створити людину. Адже Бог був величною могутньою духовною істотою, який не потребував для свого задоволення ще інших істот. Крім того, він створив різні духовні істоти, такі як Логос, ангели різних рангів, і він міг би цілком задовільнятися спільнотою із цими духовними істотами, як своєю родиною. Окрім того, Бог створив прекрасну землю, на якій він приготував частинку цієї землі, де поселив різних живих істот, які могли на ній існувати. І Бог міг би теж насолоджуватися тією красою, яка була створена на землі, адже Бог усе, що створив, сказав дуже добре. Тобто це все було створено прекрасно і досконало. І це все не потребувало покращення чи вдосконалення. Але Бог вирішив створити ще одну живу розумну істоту. Причиною цього є те, що Бог є великий, мудрий творець, який любить різноманіття. І він створив дуже багато різних духовних істот. Він створив нашу прекрасну землю, на якій, ми бачимо, він створив величезну кількість живих створінь, кожна з яких чимось відрізняється від себе. Деякі дуже відрізняються, зовсім є різними, а деякі навіть дуже подібними є між собою, особливо всередині своїх родів. Це також вказує на те, що Бог має таку чесноту, як любов. Він любить своїх створінь. Він любить кожну живу істоту, кожне живе створіння і зробив усе якнайкраще для того, щоб ця істота могла існувати на своєму становищі. Так само Бог зробив найкраще приготування для людини, аби людина могла існувати в своїх досконалих, відповідних для неї умовах. Тому Бог вирішив створити людину. І книга Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш, пише так. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». До кого Бог сказав ці слова? Ми вже раніше говорили, що Бог створив різні духовні істоти – Логоса, різні ранги ангелів і також різні живі істоти на нашій планеті.
До кого ж Бог сказав ці слова «створімо»? Хтось міг би сказати, що це було сказано до ангелів. Але ангели є лише духами служебними, і ніде не є сказано, що вони були створені на образ і подобу Божу. Чому це так важливо, ми побачимо пізніше, коли будемо говорити про образ і подобу, що це таке. Отже, Бог це сказав до когось, хто був найближче наближений до нього в образі і подобі. І очевидно, і звичайно ж, і напевно, що це був його син Логос. Так він тоді називався Логос, тобто Слово, представник Отця, виконавець усіх його справ. Тому Бог сказав до свого сина: «Створімо людину». Це ж саме підтверджують нам слова з Євангелії Івана, перший розділ і перший вірш. Прочитаємо, як вони звучать у перекладі короля Якова. Спочатку було Слово, а Слово було з Богом. І Богом було Слово. Воно з Богом було від початку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І ще один цікавий текст, який ми теж згадували, але нагадаємо його, він теж буде тут відповідним, він теж говорить про нашого Господа Ісуса Христа, як про Божу мудрість, як про втілення Божої мудрості. І про це ж говорить апостол Павло, коли каже, що він став для нас мудрістю від Бога. Отже, давайте відкриємо книгу Приповістей, восьмий розділ, двадцять другий і тридцятий вірші. Господь мене мав на початку своєї дороги, першочинів своїх з первовіку. І тридцятий вірш. То я майстром у нього була, і була я веселощами день у день. Отже, ці тексти, вони говорять нам про Логоса, про Божого Сина, про Ісуса Христа, який і є виконавцем усіх Божих замірів. Так само, коли ми говоримо про створення, хоча ми кажемо, що Бог є творець всього, але ми розуміємо, що ми розглядаємо Бога як творця в значенні тому, що Він є автором усього створіння. Отже, на той час існували уже духовні істоти Бог, Логос, різні ранги ангелів, також на землі були різні живі істоти. Ідея створення людини, вона не з'явилася в процесі створення, після того, як усе на землі було приготовано, як певна необхідність. Але Бог заздалегідь це передбачив, і він мав такий намір створити людину на самому початку. Тому Бог від самого початку передбачив, що людина буде царем над всією землею і над всіма істотами, які були створені на землі. І тому Бог створив Адама, окрім того, як доглядальника. І це нам підтверджують слова із пророцтва Ісаї, сорок шостий розділ, дев'ятий вірш.
Пам'ятайте про давнє, відвічне, бо я Бог, і немає більше Бога, і нікого, як я, що звіщаю кінець від початку, і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Отже, Бог від самого початку передбачив і приготував, щоб людина була царем на землі над всіма живими створіннями, живими істотами, які були на цій планеті, а також, щоб вона доглядала рай, щоб вона доглядала той сад, який Бог насадив в тому місці, де він створив Адама. І про це нам пише книга Буття, другий розділ, п'ятий і п'ятнадцятий вірші, давайте ми їх прочитаємо. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю. І взяв Господь Бог людину, в Едемському саду вмістив її, щоб порала його та його доглядала. Отже, дорогі друзі, бачимо, що коли Бог зробив усі приготування, Він розпочав процес створення людини. І ми продовжимо обговорювати це питання наступного разу. На сьогодні ми будемо завершувати. На все добре і до наступної зустрічі.